Данте Аліг'єрі. Божественна комедія. Скорочено. Події поеми відбуваються на початку XIV століття у потойбічному світі. Пекло. У зрілому віці Данте заблукав у дрімучому похмурому лісі, який лякав його. Він спробував дістатися до гір, позолочених першими променями сонця, але це було безуспішно. У лісі Данте побачив дух улюбленого давньоримського поета Вергілія і попросив його про допомогу. Вергілій пропонує вирушити в подорож у потойбіччя через пекло та чистилище, щоб дістатися омріяного раю. Данте боявся вирушити в дорогу, але погодився пройти всі кола пекла лише тоді, коли дізнався, що це Беатріче, його кохана, яка померла ще в юності, попросила Вергілія бути його провідником у потойбіччі. Вергілій каже, що проведе Данте тільки через пекло та чистилище, а житлом блаженних його проведе інша, гідніша душа. Біля брами пекла Данте поділився своїми страхами з Вергілієм, але той відповів, що тут страх не повинен подавати поради. Взявши Данте за руку, він повів його всередину. Прямо за входом стогнали жалюгідні душі, що не творили за життя ні добра, ні зла. Підійшовши до річки Ахеронт, Данте помітив старого Харона, який перевозив душі померлих на інший берег, де й було пекло. Пекло має вигляд величезної воронки, яку утворюють концентричні кола. Вузький кінець воронки упирається у центр землі. Пройшовши перед одним пекла, що населений душами нікчемних нерішучих людей, вони вступають у перше коло пекла, так званий лімб, де перебувають душі доброчесних язичників, які не пізнали істинного Бога, однак наблизилися до цього пізнання і зате позбавлені пекельних мук. Тут Данте бачить видатних представників античної культури – Аристотеля, Евріпіда, Гомера, Горація, Овідія та інших. Друге коло пекла, в якому господарював демон Мінос, було заповнене душами порушників шлюбної вірності, що колись віддалися неприборканій пристрасті. Саме Мінос визначав, якого грішника в яке місце пекла слід відправити. Мінос був незадоволений присутністю живої душі у пеклі, але Вергілій його заспокоїв. Серед грішників другого кола Данте зустрічає Клеопатру, Олену Прекрасну, бачить Франческу да Ріміні і її коханця Пауло, що стали жертвами забороненої любові один до одного. У третьому колі пекла лютував звіроподібний пес Кербер, який загавкав на Данте, але Вергілій приборкав його.
Тут валяються в багнюці під зливою та градом душі грішників, що переїдали. Демон Плутос охороняв четверте коло пекла. Там знаходилися скнари і марнотратники, які невтомно котили величезні камені. У цьому колі було багато духовних осіб – папи, кардинали. У п'ятому колі пекла Данте побачив душі, загублені лінощами та гнівом. Незабаром перед мандрівниками постало місто Дід, вхід до якого охороняли демони. Тут Данте зустрів медузу Горгону, але попереджений Вергілієм вчасно встиг заплющити очі, так як якщо побачити обличчя Горгони, то вона може засліпити людину. У шостому колі пекла Данте побачив охоплені полум'ям гробниці, з яких лунали стогони єретиків. Поблизу спуску з шостого кола до сьомого Вергілій пояснив Данте, як влаштовано останні три кола та які гріхи там караються. Сьоме коло пекла було стиснуте горами і охоронялося демоном напівбиком Мінотавром. Там Данте та Вергілій побачили потік киплячої крові, в якому варилися тирани і розбійники, а з берега в них кентаври стріляли з луків. Кентавр Нес теж став провідником Данте і розповів про страчених ґвалтівників і допоміг перейти киплячу річку вбрід. У другому поясі сьомого кола Данте бачить лише колючі рослини. Він випадково зламав якусь гілку, з неї заструменіла чорна кров і стовбур застогнав. Виявилось, що кущі – це душі самогубців. Ці кущі клювали пекельні птиці гарпії та топтали мерці, що пробігали повз. Один розтоптаний кущ попросив Данте зібрати зламані сучки та повернути їх йому. У третьому поясі сьомого кола нудилися богохульники. На їх непокірні голови опускалася вогнева завірюха. Серед грішників, обпалених вогнем, Данте бачить свого вчителя Брунетто Латіні. Він був серед тих, хто винен у схильності до одностатевого кохання. Вчитель пророкує Данте славу у світі живих і просить його зберегти його твір. Потім Вергілій повів Данте до глибокого провалу у восьме коло пекла. Перед мандрівниками з'явився Геріон, пекельний стражник восьмого кола, де жорстоко каралися шахраї. Вони сіли на його спину і помчали на дно прірви.
Восьме коло пекла було розділено на 10 щілин, званих злопазухами. У першому рові страждають звідники та спокусники, у другому – підлабузники. Звідників по-звірячому бичують рогаті біси, підлабузники сидять в смердючій рідкій масі калу. До речі, одна повія була покарана не за те, що чинила розпусту, а за те, що лестила коханцеві, кажучи, що їй добре з ним. У третій щілині каралися святокупці, служителі церкви, які торгували за життя церковними посадами. Тіла їх були затиснуті величезними валунами, а п'яти охоплені полум'ям. У четвертій щілині страждали віщуни, ясновидці та чаклунки. Їхні шиї були скручені так, що, riдаючи, вони зрошують сльозами собі не груди, а зад. Данте було їх дуже шкода. У п'ятій щілині восьмого кола корчилися від мук душі хабарників, занурені в киплячу смолу. У шостій щілині лицеміри знемагали під вагою свинцевого позолоченого одягу. Данте та Вергілій побачили розп'ятого іудейського первосвященника, який наполягав на страті Христа. Його топтали ногами лицеміри. Сьома щілина служила в'язницею для злодіїв, яких кусали жахливі отруйні змії. Від цих укусів вони розсипалися на порох, але потім знову відновлювалися. Така кара тривала нескінченно. Восьма щілина призначалася для підступних порадників, а в дев'ятій щілині були зачинателі роздорів, організатори кривавих чвар і релігійних смут. Їм сатана дробив голови, відрубував вуха та носи. Фальсифікаторів та підроблювачів чекала сумна доля в останній, десятій щілині, де вони страждали від смердючої корости. Подорож злими щілинами закінчилася. Данте та Вергілій підійшли до криниці, що вела з восьмого кола пекла в дев'яте. Там Данте та Вергілій побачили гігантів, які були покарані тим, що не могли поворухнутися. Велетень Антей на прохання Вергілія спустив їх на своїй величезній долоні на дно криниці. Це було дно Всесвіту, поблизу центру земної кулі. Там знаходилося крижане озеро Коціт, в яке вмерзли ті, хто зрадив своїх рідних. Це було останнє, дев'яте коло пекла, призначене для найжахливіших злочинців-зрадників. У центрі землі вмерз в лід володар пекла триликий Люцифер, повсталий колись проти Бога Янгол, цар зла, приречений на ув'язнення в центрі землі. З першої пащі Люцифера стирчить Іуда Іскаріотський, з другої – Брут, з третьої – Касій. Він жує їх і рве кігтями, та найбільше страждає зрадник Іуда.
Вергілій повідомив Данте, що їхня подорож по колах пекла завершилася, і тепер вони можуть побачити небеса. Чистилище. Данте і Вергілій виходять на пустельний берег і радіють сонячному світлу. Посередині оточеного океаном острова височіє у вигляді зрізаного конуса гора – чистилище. Воно, подібно пеклу, складається з кіл, які звужуються по мірі наближення до вершини гори. Кола з'єднані між собою вузькими сходами. Прохід до них охороняється ангелами. На цих колах знаходяться душі тих, що каються. Данте і Вергілій бачать керований ангелом човен, який привіз до підніжжя гори душі померлих людей, яким пощастило не потрапити у пекло. Серед них були грішники, які встигли розкаятися у своїх безбожних вчинках перед смертю, відважні воїни, що загинули в бою, та нещасні, які померли насильницькою смертю. Данте замилувався нічним небом, на якому з'явилися три яскраві зірки, що були символом віри, надії та любові. Вергілій та інші тіні не потребували відпочинку, тоді як знесилений Данте провалився у глибокий сон. Прокинувшись, він був дуже здивований і наляканий. Яскраво сяяло сонце, і море розстилалося перед очима. Вергілій розповів, що поки поет спав, з'явилася свята Лючія і перенесла його до входу чистилища. Ангел, що охороняв ворота в чистилище, впускає Данте до першого кола, попередньо написавши у нього на лобі мечем 7 літер «П», що є першою літерою слова «гріх» латиною. Пекатум – гріх. Це є символ семи смертних гріхів. У першому колі чистилища були душі, покарані через гордість. Великі кам'яні брили давили їм на спини, і трималися вони з останніх сил, згинаючись під великим тягарем. Однак тіні співали хвалу Господу і просили наставити людей на шлях праведний. Ангел, що з'явився, стер з чола Данте одну із семи літер, на знак того, що гріх гордині був подоланий. Друге коло чистилища призначалося для заздрісників, які були тимчасово засліплені і їхні колишні завидющі очі нічого не бачили. Коли мандрівники пройшли це коло, ангел стер ще одну літеру з чола Данте. Третє коло призначалося для очищення душ, отруєних гнівом. Темний і подібний до ночі дим засліплював їх, змушуючи думати про лагідність і смиренність. Четверте коло чистилища було відведене тим душам, які за життя піддавалися зневірі та неробству. Ледачі тут мали стрімко бігати. Після подолання кожного кола одна літера з чола Данте стиралася ангелом.
У п'ятому колі знаходилися скнари і марнотратники, ті, хто мали надмірну любов до помилкових благ. Вони riдають, лежачи обличчям до землі і не сміючи рушити. У шостому колі очищалися ненажери, їм судилося відчувати страшні муки голоду доти, доки душі щиро не покаються і не спокутують свої гріхи. Вони були змарнілі до кісток, що здивувало Данте, адже душам їжа не потрібна була. Вергілій пояснив йому, що тіні, хоч і безтілесні, але повністю повторюють обриси тіла. Сьоме коло чистилища призначалося хтивим звабникам, що забули про людський закон, поспішаючи наситити пристрасть, як худоба поспішає. Свої душі вони очищали тим, що горіли у вогні та співали оди цнотливого життя. Після сьомого кола у Данте були стерті майже всі літери з чола. Він став готовий до того, щоб вступити в земний рай, у якому мешкало б усе людство, якби Єва не порушила заборону. У квітучому співучому гаю Данте зустрів свою кохану Беатріче, яка померла у віці 25 років. Вона сиділа на колісниці, запряженій грифоном. Вергілій зник, і його місце біля Данте зайняла Беатріче. З її допомогою поет зміг подивитися на всі 9 кіл пекла і 7 кіл чистилища і усвідомити, наскільки небезпечно грішити в земному житті. Беатріче попросила свого коханого, який був лише гостем у цьому світі, не забути описати все, що він тут побачив. Вона напуває його водою з Лети, щоб забути гріхи, а потім з Євної, щоб згадати всі добрі справи. Рай. Беатріче спонукає Данте до покаяння, а потім підносить його з земного раю у небесний. Весь простір раю небесного був поділений на небеса. Як пояснила Беатріче, небесні сфери обертаються кришталевим дев'ятим небом, першодвигуном. У рух їх приводять янголи. Разом з Беатріче Данте опиняється у першому небі, небі місяця, найближчого до землі світила. Тут вони зустріли душі черниць, викрадених з монастирів і насильно виданих заміж. Не з власної вини, але вони не дотримали даної при постригу обітниці невинності, і тому їм недоступні більш високі небеса. Данте не розумів, у чому була їх вина, адже звинувачувати треба не жертву, а насильника. Але Беатріче пояснила, що і жертва несе відому відповідальність за вчинене над нею насильство, якщо, чинячи опір, не виявила героїчної стійкості.
На другому небі, Меркурії, мандрівників чекали душі праведників, що випромінювали особливо яскраве світло. Одним із них був римський імператор-законодавець Юстиніан. Він усвідомлював, що перебування у сфері Меркурія – межа для нього, так як він робив добрі справи заради власної слави. Тут Данте задумується над тим, навіщо було Богу Отцю жертвувати сином. Можна ж було верховною волею пробачити людям гріх Адама. Беатріче пояснила, що вища справедливість вимагала, щоб людство саме спокутувало свою провину, але людство на це не здатне, тому довелося запліднити земну жінку, щоб Христос, поєднавши в собі людське з божественним, зміг це зробити. На третьому небі під назвою Венера купалися в благодаті та радості душі велелюбних. У четвертій небесній сфері під назвою Сонце Данте та Беатріче зустріли мудреців, серед яких був дух великого богослова Фоми Аквінського. Далі вони потрапили в п'яте небо – Марса. На цій планеті вони побачили вчителів віри, мучеників за віру, чиї сяючі душі утворювали блискучий хрест. Данте почув чарівні звуки пісні, чиї слова він не міг зрозуміти, але насолоджувався мелодійним звучанням. Дивлячись на блискучий хрест, поет зрозумів, що то була хвалебна пісня Ісуса Христа. На Марсі Данте зустрічає дух свого доблесного прапрадіда, воїна Качагвіди, який розповідає про себе та про подальшу долю Данте. З червоного Марса Данте з коханою потрапив на шосте небо, на білий Юпітер, де знайшли свій притулок душі справедливих. З окремих блискучих частинок почали з'являтися літери. Данте склав їх у слова і прочитав біблійний вислів, а потім перед його очима постала постать орла, символ влади та правосуддя, що панували на небесах. Беатріче закликала свого коханого рухатися далі, і вони піднялися на сьоме небо, планету Сатурн. Вони помітили вогні, але в цій небесній сфері не було чути солодкоголосих співів, як на попередніх небесах. Тут були душі, які присвятили себе служінню Всевишньому, богослови та ченці. Це місце було так далеко від землі, що Данте, подивившись униз, здивувався, якою крихітною стала земля. Потім закохані рушили у восьме небо, сферу зірок, де знайшли вічний притулок великі праведники. Їм вдалося зібрати духовні скарби, якими вони тепер насолоджувалися. З Данте почали розмовляти апостоли Петро, Іван, Яків про сутності віри, надії та любові.
Тут же поет побачив душу Адама, що випромінювала надзвичайно яскраве світло. Далі Беатріче та Данте піднялися в дев'яте кришталеве небо – першодвигун. Беатріче повідомила, що тут були янголи та святі. Перше, що побачив Данте у сфері дев'ятого неба, це сліпуча точка, символ божества. Навколо неї кружляли вогні, з яких було створено всі 9 ангельських кіл раю. Беатріче розповіла Данте, де, коли і як були створені ангели. Завдяки їхньому безперервному стрімкому руху обертався і весь світ. Нарешті герої піднімаються в Емпірей, найвищу сферу Всесвіту, де їх оточувало чисте світло. Всюди були іскри і квіти. Це ангели і блаженні душі. Вони зливалися в якусь сяючу річку, а потім набували форми величезної райської троянди. Там Данте побачив одягненого в білу ризу святого Бернарда, який став його новим наставником, а Беатріче, виконавши свою місію, повернулася на місце в раю. У центрі амфітеатру сиділа Діва Марія. Поруч із нею сиділи Адам, Іоанн Хреститель, апостол Петро. Старець звернувся до Діви Марії з проханням, щоб вона допомогла Данте, а потім закликав поета глянути нагору. Коли той звів очі, то побачив надзвичайне яскраве верховне сяйво. У Данте не вистачило слів, щоб передати своє потрясіння та захоплення від побаченого. У цей момент Данте переживає духовне осяяння, побачивши триєдиного Бога. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.